Добрий день, діти! Чи бачили ви коли-небудь гарну чорно-білу пташку, яка швидко літає і весело цвірінькає? Це сорока білобока. Вона дуже хитра, цікава та спритна. Жила була в лісі сорока білобока. Вона була дуже швидка, цікава та балакуча. Усе, що бачила, мусила розказати іншим пташкам і звірям. Одного разу, літаючи лісом, вона знайшла на галявині гарний горішок. Ой, яка радість! Побіжу усім розповім. І швиденько подалася до лисиці, до ведмедя, до їжачка. Всім вихвалялася, що знайшла справжній скарб. А поки вона усім розповідала, маленька мишка тихенько підбігла і хвать сховала горішок у свою нірку. Прибігає сорока, а горішка нема. Засмутилася вона та зрозуміла, не варто поспішати розповідати всім про свої знахідки. Відтоді стала вона розумнішою і обачнішою. Сорока живе у лісі, парках чи навіть біля наших домівок. Це розумний і спритний птах з чорно-білим пір'ям. Її легко впізнати. Спинка і крила чорні, а животик і кінчики крил білі. А ще у сороки довгий хвіст, який красиво переливається на сонці, синювато-зеленими відтінками. А ще сорока справжня господиня. Вона будує велике гніздо з гілочок і ретельно його охороняє. А коли приходить весна, висиджує маленьких пташенят і навчає їх літати. Ця пташка дуже швидко і добре вміє літати і високо стрибати, бігати по землі і шукати щось цікаве.
А ще сорока славиться своєю винахідливістю. Сорока справжня розумниця, а ще сорока велика балакуха. Вона постійно щебече, скрикоче, ніби розповідає новини всім мешканцям лісу. Ось така цікава і кмітлива пташка живе поряд з нами, малята.